Перша перепона на шляху до безпечного місця – вхідні ворота під кодовим замком. Попасти у двір, де знаходиться захисна споруда, не так просто. Ми чекали приблизно десять хвилин, після чого мешканка будинку нам відчинила.
Тут дуже брудно, сміття, цеглини, дерево, багато павутини. Але це лише при вході до бомбосховища. Йдемо далі.
Стан побаченого шокує. Людина, яка нас зустріла, не без умовлянь з боку волонтера, представила слюсарем. На прохання відчинити двері бомбосховища чоловік сказав, що ключей від захисної споруди немає. На інші запитання він не відповідав і взагалі намагався виштовхати нашу знімальну групу.
Скажіть, будь ласка, а чого ви палите в бомбосховищі? Тут не можна курити. Чого ви палите? Чого у вас тут попільничка є? Хіба можна?
Хіба можна, дайте мне по- пообедать, все.
Представниця Ж К Г Центрального району на робочому місці була відсутня. Секретар сказала, що вона на терміновій нараді. Не на камеру співробітник ЖЕКу «Турбота» показав документи, де було зазначено, що бомбосховище за адресою Адмірала Макарова, п'ятдесят вісім відремонтоване та придатне для використання. Подробиці рейду можна буде побачити вже цієї неділі в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над «і». Юлія Анісімова, Артем Белібов, Т Н М.
А якщо вночі повинна б-